Cozy фентезі з елементами детективу, любовною лінією та стимпанк антуражем від української авторки. Якщо ви думаєте, що знаєте, що таке токсичні родичі, скажіть про це Еліс. Дівчину її родина довела до того, що вона врешті переписала на матір будинок, який їй залишили у спадок бабуся з дідусем, аби від неї тільки відчепилися. Та сівши на дирижабель, переїхала до іншого міста. З часом стала популярною письменницею, яка приховує свою особистість. Еліс відкриває літературну кав'ярню, і та стає хабом для місцевих літераторів. Одного дня до неї підходить детектив і стверджує, що знає її літературну таємницю, і погрожує розкрити цей псевдонім усім, якщо вона не погодиться піти з ним до старої графині, яка стверджує, що має дивовижну історію і хоче, щоб саме письменниця, під псевдонімом якої ховається Еліс, написала книжку про цю історію. Історія справді виявляється дивовижною. Книжка виходить друком, а Еліс, отримавши до своїх рук записник старої графині, вирішує написати і продовження. Аж тут дізнається, що після розмови з нею стару графиню хтось і так само прибирає прислугу, яка на неї працювала. Детектив, який, власне, і привів її до цієї класної історії, переконаний, що вона теж може бути у списку вбивці. Тож між літературними посиденьками, роздумами про творчість та милою атмосферою з ароматом кавусі Еліс в'язується у таємницю. А ви цікавитесь стимпанком?